Сім вагонів, сім історій незламності. Тепер люди зможуть мандрувати нашою державою особливими поїздами, присвяченими сміливим та вільним українцям. Сучасні українські митці розмалювали сім вагонів. Саме стільки регіонів наразі різною мірою тимчасово окуповані російським агресором. Кожен потяг розповідає про унікальну боротьбу та стійкість областей. А от детальніше дізнатися про незламних українців із цих територій пасажири зможуть після відсканування QR-коду, що знаходиться серед ілюстрацій. Один із потягів присвятили Харківській області, а також сміливим залізничникам. Саме вони з перших днів війни під обстрілами та вибухами вивозили людей із прифронтового Харкова.
Мне запала в душу бабушка. Ей было 92 года. В свое время она прожила блокаду, и она никогда не думала, что война может опять зайти в ее жизнь. Мы заехали на перрон, и начали летать истребители. Ну, в общем, мы отправились. Проехали мы буквально 20 минут, и нам в пантограф локомотива попал осколок. Сработали очень быстро, мы поехали дальше.
Від початку повномасштабного вторгнення РФ Харківщина щодня піддається російським обстрілам. Ворог тимчасово утримує 30% регіону, але припиняти боротьбу мешканці області не збираються. Самі ж залізничники кажуть, що героями себе не вважають, просто роблять те, що і кожен українець зараз – працюють заради перемоги.
Там надо было вывести детей, они запомнились больше всего. Обычным людям там само собой ты помогаешь, а им вот как-то так особенно надо было помочь.
Проєкт створила Укрзалізниця разом із компанією «Грес Тодорчук».
Я роблю те, що я вмію, а я вмію малювати. Працівники Укрзалізниці також герої. Попри небезпеку, вони нічого не бояться і продовжують працювати на своїх місцях.
Проєкт назвали «Потяг до перемоги». Його головна мета – нагадувати світу, що усі тимчасово окуповані території – це Україна. Із 3 вересня вагони курсуватимуть маршрутом із Запоріжжя до Львова, та автори вірять, що зовсім скоро потяг до перемоги дістанеться усіх областей нашої держави, у тому числі і окупованих територій Харківщини.
Увага! Шановні пасажири! Потяг до перемоги відправляється до Харківщини. Щасливої дороги!
Ніколь Костенко та Єгор Мікенін. Харьковские известия.